Люди добрі, любіть матінку природу усім серцем і душею. Вона нас кормить і голубить, і ласкає, як рідненька мати. Люди добрі, не будьте бидлом, любіть матінку природу усім серцем і душею. Вона нас приголубить, приласкає, накормить і тілом своїм зігріє. Бо ми її діти, любіть матінку природу усім серцем і душею. Бо ми її діти, матінка природи дарує домівку, і якщо ми будемо її зневажати, вона, як суровий прокурор, сурово накаже. Любить матінку природу усім серцем і душею, бо вона наша мати, що робити? Відреклися ми від матінки своєї, замурувалися у свої бетонні коробки. Стали ми самі по собі, зверхні й лихаті, стали її зневажати. Люди добрі, будьте ж ви людьми, любіть матінку природу, вона ж бо нас любить, як рідненька мати.